Йоу, панове, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми граємо у Dark Riddle. Ще раз. Я вже грав в Dark Riddle, у мене вже там багато відео, тож якщо ви їх не бачили, дуже рекомендую подивитися, дуже класні вони. Але якщо я вже проходив і вже взагалі тут багато чого робив, то що я ще можу робити? А по-перше, я граю на хардмоді, це можна побачити через те, що в мене мапа жовтого кольору така. По-друге, у мене не ловить інтернет, тож будемо без мапи грати. І по-третє, в цьому відео я буду виконувати квести. Бо ось тут ось від Пітера є квест, і від Агати. Тож сьогодні ми будемо їх виконувати. І поїхали, коротше. І так, ну я хотів би зробити завдання від Пітера. Знайди, де сусід сховав саджанець. Окей, ну ми тут будемо бігти до сусіда. І оскільки ми будемо без мапи і на хардмоді. Ну це не шалений режим, звичайно. Шалений там взагалі від нього втекти майже нереально. Але, ну, я візьму яблучок трошечки, щоб кидатися, якщо що. Окей. Саджанець в тому гаражі, але я спочатку хотів би криобластера знайти. О, і в мене ще є пастка, ось як бачите, ось тут я в меню, коли ще був інтернет, прокрутив колесо фортуни. Та й мені випала ця пастка. Ось лом. Лом це для скінбоксів. Я не роз... А чого він біжить? Лови. А він біжить! Чого він біжить? Я тут. Опа. Оп, ой-ой-ой, я помер, я помер, мені хана. Мені не хана, мені не хана, я живий. Ух. Боже, це був просто такий сейв, я в шоці. А мені треба забрати лом назад. Мені треба той скінбокс. Оп. Ні, він... А! Все, він мене зловив? Фух, він зловив, але я вижив, він не забрав. Не все спочатку. Фух, я вже злякався. І так. Треба принести саджанець. Окей. І, до речі, дивіться, яка в мене хата крута на дереві. Тут ще відеогра, в яку я не хочу грати, бо вона важка. Ось оце. З третього епізоду Dark Riddle. Мені вона не дуже сподобалась. О, батареєчка. Nice. І так, ми... Оу, сусід пішов звідси. Ого, він в бінокль дивиться. Ти назад повертаєшся, серйозно.
Боже, чому він виглядає, наче він якийсь просто лютий? Він просто розізлився на когось. Чому він такий високий? До побачення, я в підвал. Ну, який підвал? Я в гараж. О, код. 512, по-моєму. Я ще досі пам'ятаю. І так. Ось тут у нас є скінбокс. Оп. Оу, йой, нормально. Нормально. Мені треба саджанець. Саджанець ось. І так, тут таку легесеньку задачку вирішуємо. Все. Саджанець в нас. Поверни саджанець Пітеру. Перед тим, як я б хотів би його повернути. О! Він реально по-іншому виглядає. Так, я валю звідси. Ладно, я буду. Зразу принесу саджанець. Привіт, на тобі. І так, це все було в першому епізоді, це все я робив. Ось дерево виросло. Грибочок якийсь, а не дерево. Дістань квітку з дерева Пітера. Окей. Ну, я вже пам'ятаю, що тут треба взяти ось цю штуку. Я, якщо чесно, не знаю, як вона називається. Або знаю, але я забув. І так, все. Опа. Я, правда, не дуже розумію, що відбувається, але. Ну, я не знаю. Знайди, не можна дістати добрива. Ого, він злиться, йо-моє. Добре, добрива я знаю де, але я ще не знаю, як їх дістати. Ох, чорна борода. Чорна бородавка. Саджанець у нас тут. О, який саджанець? Не саджанець, а добриво. І ось тут також в першому епізоді я не зміг розібратися, як цю головоломку вибрати. Якщо ви не дивилися перший епізод, то тут треба у певній послідовності пограти оці всі інструменти. І щось має статися. Ну, це точно перша гітара, барабан, гітара. А далі це вже або цей грамофон, чи щось таке, або камера. Чи я не знаю, може барабан ще раз? Ну добре, я короче пришвидшу цей момент, поки я тут граю, щоб вас не затягувати. Барабан, гітара.
Щось відкрилося. Оу, ще скінбокс. Нормально. А, простий зелений, серйозно. Ні, мені таке не подобається. Як мені дістати добриво? Треба. Стоп. Знайди спосіб відкрити сарай. Блін, я хотів купити підказку, але. Чи може він про це говорить? Почекай, може він про той сарай говорить. Ой-ой-ой. Чорна бородавка йде. Так, зараз він побіжить сюди. Все, він біжить, чудово. Так, я візьму яблучко, якщо. А! Він на 4 секунди глушиться, а не на 5. Де ключі усі? У нього камери! Він мене бачить. Йоу! О! Ключ. А чому він тут? Я вже не пам'ятаю. Це, мабуть, те, що я на складній складності граю. У, батареєчка. О, боже. Що в мене з червиками? Чому вони такі шипасті? І так, мені треба почекати всього-навсього, поки він вийде і проникнути в його будинок. Ух. До побачення. Ні. Goodbye. Він мене бачить через камери, як їх вимкнути? Ці камери не такі, як на вулиці, що там треба певний час, щоб вони спрацювали. Ці камери спрацюють ну, зразу прям. Вони не такі, як ця камера. Ух, кайф! І де ця карта? Де карта золота? Як мій сарай? Не зви сусіда, будь ласка.
Окей, мені здається, я не такий призвичайний до цього всього спавну, я взагалі не розумію, куди мені йти, як взагалі робити, що робити з цими камерами, які всередині. Тож я зараз, мабуть, рестартну на нормальній складності і продовжимо нашу подорож. Має бути. О, так. І що це за ракета, мені цікаво? Я не думаю, що вона просто так. У. О. А! Куда? Оце називається без мапи граю. Та. Все. Що тут у нас? Горище, окей. Йо, забігаємо сюди. О, ось і кріобластер. О, вудочка? Гей, сусіде! Я потім вудочку заберу. Заберу потім вудочку. Ну, золота мапа, золота карта. Ось і вудочка. Вудочка. Може, мені вудочка тут допоможе? А ну. Замкнено. Я навіть не знаю, я гадаю, що це десь в будинку треба. Отак. О! Магніт. А тут закрито. А як відімкнути його? Хоча, може зверху десь, може зверху десь. Ось? О, ось наша мені вудочка. Все, я дістав магніт. Зараз мені магніт. О, він пішов. Зараз мені магніт дасть змогу дістати добриво. Yes! Але перед цим я не знаю, чи треба кудись оця ракета. Я зараз пошукаю, я не знаю. Я, мабуть, це виріжу, як я буду шукати це, тож.
Як так сталося? Я розбив вікно, він не почув. А ну ще раз. Він не чує! Він не біжить. А де він? О, воно ходить. Окей. Чи є в нас... О, тут можна цю штуку відкрити. А, о! О! Ось сюди треба ракета! Ось, в мене ж половина і тут половина. Ой. І що це? Планети, ну. Таке собі, коротше. Я краще побіжу, віддам Пітеру добриво. І так, Пітер, на. Привіт, що сталося з загородженням на околиці міста. Хто то ходить? Оце огорожа? І це на місто. Оп. Хтось такий. Вони з дерева виходять. Такі від дендроїдів. Вони швидкі які. Сусід, врятуй! Врятуй мене! Ну, що за... Опа! Йоу! Нічого собі в нього пушка. Ага, мені зараз треба пушку цю дістати. Машина якась. Окей. На кого він злиться? Знайти граму. Не стріляй! То я зараз буду стріляти. Що тут у нас? Ключ від секретної шафи. Тут є машина. Це ж машина в гаражі. В гаражі. Я гадаю, мені до неї треба. Отак треба мені. Оп. Він погнав сюди. А я вшиваюся. Ось ця тачка. Ось! А як мій ключ дістати? Мені треба чимось розбити його. Чи ні, почекай. Ану. О, yes! О, він такий сліпий, він мене навіть не побачив. Окей. Все, гармата. Повернутися до будинку на дереві. Потрібно вибрати кращу позицію для стрільби. Оце, як так розумію, будинок на дереві. Ану, ану.
А ну, я йду собі. І в мене такий стенд такий для цієї пушки був весь цей час. І. О! Мені треба вбивати цих дендроїдів. Ай-яй-яй! На. Ой-ой-ой. О! Оу! А що з Пітером стало? Він подерев'янів. Це я їх познищував. Привіт, що? Боже, що тут відбувається взагалі? Він дерев'яним став. О! О! Крутий скін на сусіда! Найкраще за бороду чорну. Пітер, привіт. А що з тобою стало? Що він? Це він дерев'яшкою? Коротше. Агов! Сусід, ти маєш по-іншому виглядати. Ну окей. Ну, я так розумію, що це кінець цієї місії, тож я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. І якщо так, то можете поставити вподобайку і також підписатися на канал. Тож я вам дякую за вашу увагу і до побачення.